Прощаючись з нашими героями, ми час до часу споглядаємо в небо. Власне, там, в цьому небі, є дуже багато ангелів. І сьогодні це священне військо має великий український підрозділ. Власне, вчора в нас було засідання сесії міської ради, і ми вирішили дати цій площі назву «Площа Ангелів». Це буде правильно, якщо ми дамо право відкрити цю площу нашим військовим, нашим десантникам і нашому генералу Ткачуку. Будь ласка, підходьте, відкривайте. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Друзі, але ми ще маємо одну ініціативу. З нами є наші друзі, ветерани, воїни Артур і Віталій.
Дивіться, бачите, яке поле гарне. Пишіть. Нічого, ну яке вмієте.